Капеланське благословіння на п'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що Господь каже учням своїм, що щоб вони не зважали на себе, бо е, повинні спокуси прийти в світ цей, але горе тому, через кого ця спокуса прийде і хто спокусить із малих цих. Тобто не зважайте на себе, і коли грішить проти тебе брат твій, то і прийде до тебе покається, прости йому. І так сім раз зроби, якщо він прийде і покається. Дуже глибокий смисл для мене закладається в цих словах. В чому він покладається? Покладається в тому, що я повинен перестати дивитися на себе, на образу мого брата, якщо він мене образив. Якщо він приходить покаятися, я повинен йому допомогти в його покаянні, допомогти в його е, наверненні до Господа. Бо якщо він згрішив проти мене, значить він згрішив і проти Бога. І якщо його Господь прощає після покаяння, то чому мені заперечувати його прощенню? Але це робота над собою. Не зважайте на, на себе, бо образа брата мого, то я починаю роздумувати. Да, поки він був лагідний зі мною, він був братом моїм, а коли він почав е, ображати мене, може він вже давно ворог мені? Ні, виявляється, він не ворог мені, він брат мені, який оступився, який е, дав слабину, який, е, знаєте, впав. Але я для того і брат йому, щоб дати йому можливість встати, підставити плече, тобто стерпіти, огорнути любов'ю, ще більше молитися за нього, для того, щоб він міг піднятися. Бо якщо він не підніметься, він отримається, він потрапить до пекла. А якщо підтримає, то і моя допомога, бо він підніметься, а я підтримую його, то і моя допомога зарахується, в тому числі і мені в Царстві Небесному, коли я своїм терпінням набуду блага небесні.
Робота над собою, робота над своєю смиренністю, лагідністю, любов'ю, милосердям, щоб я не зважав на себе, але цим незважанням себе робив для придатним до Царства Небесного. Саме через такі випробування, як прощати брата свого і не бути спокусою, те ж саме для брата свого. Або для кого іншого не бути спокусою. І коли я, принаймні, це поставлю в смисл свого життя, мені здається, я дістануся і дійду до Царства Небесного без перешкод. Амінь.